Всім привіт! Запрошую вас на перегляд двохповерхового будинку з підвальним приміщенням. Будинок 188 квадратів неподалік центру. Ходімо, переглянемо.
Будинок будувався власником для власного проживання, не забудовником. Використовувалися якісні матеріали. Будувався на 6 сотках землі. На першому поверсі є одна спальня кімната, простора вітальня, кухня та веранда, санвузол. Будинок з недоробленим ремонтом, який ви зробите на власний смак. Розташований у гарній локації на Кореї,майже в центрі міста. На першому та другому поверсі розведена тепла підлога. Утеплений ззовні будинок пінопластом двадцяткою. Побудований з цегли, встановлені якісні склопакети на 3 скла. Перейдемо з вами на другий поверх. Тут ми маємо три спальні кімнати, гардеробну та санвузол. По площі будинку є підвальне приміщення. Там встановлений газовий двохконтурний котел. А нагадаю, площа не маленька – 188 метрів квадратних. По периметру будинок огорожений, введений в експлуатацію. Якщо ви бажаєте проживати майже в центрі міста у власному будинку, який будувався із якісних матеріалів, то ось цей будинок чекає саме на вас. І ціна його 183 тисячі доларів, без комісії для покупця. Телефонуйте, запрошую на перегляд.